Шановні друзі, добрий день, шановні колеги. Дійсно, в 2019 році наша політична команда ухвалила рішення за ініціативи президента Порошенка в парламенті про те, що членство в Європейському Союзі і в Північноатлантичному Альянсі є стратегічними цілями для України, для української держави. Тоді багато хто вважав, що це акт політичного піару. Але ми бачили, як саме це рішення стало реальним запобіжником проти зміни курсу протягом усіх цих років. Ми ще в 2019 році, напередодні саміту у Лондоні, саміту НАТО у Лондоні, наполягали на тому, що Україна має подати заявку на членство якраз на базі цього рішення, яке було внесене в Конституцію. Тоді наші опоненти говорили про те, мовляв, ніякої додаткової заявки нам більше не потрібно. Ми бачимо, що наш професійний підхід виявився аргументованим, і в 2022 році українська держава таки подала заявку на членство в Північноатлантичному Альянсі. Саме наша політична сила спромоглася захистити присутність у парламенті дев'ятого скликання Комітет з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Бо наші колеги, наші опоненти, монобільшість не вважали, що цей комітет, який вже працює кілька скликань у Верховній Раді України, який забезпечує аналіз всього законодавства на предмет відповідності праву Європейського Союзу, нашим зобов'язанням перед Європейським Союзом і який контролює виконавчу владу стосовно виконання наших цих обов'язків перед Європейським Союзом, які ми самі добровільно на себе взяли, що він не потрібен, вважали наші колеги. І я вдячна якраз команді «Європейської солідарності», яка на етапі входження в парламент дев'ятого скликання відстояла те, що це є принципова річ, і делегувала мене очолювати цей комітет. Я вдячна за цю довіру. І сьогодні ми разом з Петром Олексійовичем працюємо в цьому комітеті, відстоюючи наші завдання євроінтеграційні, які стосуються і виконання подальшого угоди про асоціацію, а також нових речей, які нам спільно вдалося добитися. Тому що наша команда, маючи неймовірно високий рівень розгалужених міжнародних зв'язків, з 24 лютого 22 року активно включилася в захист держави через взаємодію з нашими партнерами. Ми переконані, що наш впевнений, аргументований голос додав до голосу України, яка була почута нашими партнерами, і маємо серйозний внесок нашої політичної команди в забезпечення України зброєю, в забезпечення України гуманітарною, фінансовою, економічною допомогою, у розвої і розвитку санкційного режиму і тиску проти Російської Федерації, проти Білорусі так само. І будемо продовжувати цю роботу. Ми дали десятки тисяч всі спільно інтерв'ю міжнародним медіа, пояснюючи, що відбувається з атакою Російської Федерації проти України. Ми використали свої зв'язки і в рамках членства нашої політичної сили Європейської солідарності в Європейській народній партії, в Міжнародному демократичному союзі. Наші депутати активно і ефективно, і якісно працюють і в Парламентській асамблеї Ради Європи, і в Парламентській асамблеї НАТО, і в Парламентській асамблеї ОБСЄ, і в Міжнародному парламентському союзі. Вони обіймають провідні позиції на міжнародних цих майданчиках. І ми також активно просуваємо наш порядок денний через Парламентський комітет асоціації, тобто через зв'язок з Європейським парламентом. І вважаємо, що наш внесок в те, що Україна отримала кандидатський статус, є абсолютно і був абсолютно критичним. І зараз продовжуємо працювати над тим, щоб перемовини щодо членства України в Європейському Союзі були відкриті вже цьогоріч. А для цього мусимо не тільки працювати з міжнародними партнерами, а і максимально мобілізовувати наших колег у парламенті України для того, щоб парламент таки виконав сім умов, які супроводжували рішення про кандидатство. Прикро усвідомлювати, що наш голос не завжди чують колеги, і коли ми застерігали з трибуни Верховної Ради в грудні місяці 2022 року про те, що законопроєкти, які ухвалюються нібито на виконання умов про кандидатство в Європейському Союзі, вони робляться недосконало, вони не відповідають вимогам ні Європейської комісії, ні Венеційської комісії, наші колеги тоді усміхалися. Через 8 місяців, так як ми і попереджали, нам доводиться це переробляти. Я дуже сподіваюся, що через наші ініціативи, через наші поправки, через наші вдосконалення, які ми пропонуємо, нам вдасться таки виконати ці пункти, ці умови якісно для того, щоб українці не мали змарнованого шансу, який сьогодні, цього вікна можливостей, який сьогодні відкривається перед Україною. Шлях перед нами ще великий, але ми маємо як перед країною для того, щоб пройти до членства і в ЄС, і в НАТО. Але ми переконані, що наша професійна команда може якісно далі провадити цей шлях для України і українців. Дякую.